Маршрут триста дев'яносто другий, місто Ірпінь, Ж Д вокзал, Академмістечко, буде розвернутий і буде рухатись від А Т Б, що по Гостомельському шосе, буде через Романовку на Академмістечко. триста дев'яносто п'ятий маршрут, який рухається Ірпінь, Ж Д вокзал, АЕС Полісся, Оболонь, буде організовано підвоз пасажирів до моста. Пасажири будуть переходити через міст, там їх будуть ждати триста дев'яносто п'ятий маршрути. Якщо не буде організовано пішохідного переходу, то триста дев'яносто п'ятий буде так само розвернутий, так як триста дев'яносто другий, він буде слідувати з А Т Б через Романовку, там буде через Булаховського, потім по Паладіна до К П і по тому ж маршруту, як він слідував на Оболонь. Але це буде збільшення часу поїздки, і чи це буде вигідно пасажирам, це вже будемо дивитися. Двадцятка длінна також буде, і двадцятий, що йдуть на Гостомель, буде організовано підвоз пасажирів, там пасажири через технічний мост перейдуть, і там їх буде чекати двадцятка. Там е, і так само буде по сотому маршруту, який йде з Ірпінь Ж Д вокзала і до Бучі. Там теж буде підвоз пасажирів, через мостик перейшли, там їх автобус жде, і вони поїхали далі. Якщо не буде організовано пішохідного переходу, буде повністю все закрите, то маршрут сотий і двадцятка доведеться закрити, так як вони, ну, не буде в цьому вже потреби. Як ми можемо тоді це все організовувати? От. Е, цінова політика щодо триста дев'яносто другого і триста дев'яносто п'ятого поки не зміниться. А щодо маршрутів, які курсують в регіонах, то там можливі зміни, але незначні.